Вітаю вас, брати та сестри. Слава Ісусу Христу! Юля на початку служіння задавала вам питання. І дійсно, правильно поставлені питання, вони приводять нас до потрібних відповідей. І у цій проповіді буде багато питань, на які ми попробуємо дати відповіді. І е, хотів би розпочати з такого питання. Хто пам'ятає тему проповіді, першої проповіді минулого тижня? Бачите, хтось пам'ятає, <laughs> хтось мовчить. Тому е, потрібно закріпити цю тему, і ми будемо роздумувати над народженням згори знову. Брат Максим е, читав минулу проповідь, і він е, приводив нам приклади біблійних героїв е, Никодима і, і Савла. Але ми пороздумуємо трошки з іншої сторони те, що важливо буде для нас, для нашого життя. І почати я хотів би з того, що незважаючи на походження, в кожного з нас є день народження. Чули таку фразу, можливо? І незалежно від того, де ви народилися, в якій країні, в якій сім'ї, в багатій чи бідній, ви низький, високий, ви світлий чи темний, у вас є день народження. І в цей день, день, день вам телефонують, вас вітають, вам дарують подарунки, одним словом, вас пам'ятають, вас не забули. І цей день самий найважливіший у вашому житті. Ви згодні з такою думкою? Е, можна зауважити, що, можливо, існує якийсь інший день народження, його часто називають другий день народження. Чули за такий? Невеличкий приклад наведу про мого друга. Він колись лікувався у лікарні, лікував, лікував легені, і от уявіть, коридор, дві палати, і він хотів перейти з цієї палати в цю. І е, медсестра сказала, ні, не, не переходь, немає місця. Там було цікавіше, більше хлопців, телевізор, бо він хотів перейти туди для кращого спілкування. І стається така ситуація, коли він заходить в свою палату, закриває двері і стається вибух. Колись давно, це ще було до чотирнадцятого року. І стається вибух, і та частина, ті палати, де він, вибухнули балони, і вони обвалилися. Там багато людей загинуло. І от такі ситуації в житті його називають другим днем народження. Він би міг уже не жити в тій ситуації. Да? А так живий і здоровий. І, можливо, цей другий день народження, він найважливіший в житті.
Але найважливішим у нашому житті є день, коли ми народилися згори. І про це будемо роздумувати. І основні вірші, які роз, роз, розказують і показують нам про народження згори, це записані Євангелія від Івана, де відбулася бесіда Ісу, Ісуса з Никодимом. Ми прочитаємо вірші в третьому розділі з третього по восьмий вірш. Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно говорю тобі, якщо не народишся згори, не, не може побачити Царства Божого». Говорить йому Никодим: «Як же може людина народитися, будучи старою? Не може ж вона вдруге вийти в лоно матері своєї і народитися?» Відповів йому Ісус: «Істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може війти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся, що сказав я тобі, потрібно вам народитися згори. Вітер віє де хоче, і шум його чуєш, але не знаєш, звідки приходить і куди йде. Так буває зі всяким народженим від духа». І це основні вірші, на які, в яких записано дуже важливе послання для нас. І Ісус нам говорить про народження згори. І сама фраза «народження згори», вона е, зрозуміла людям, які ходять до церкви, віруючим людям. Да? Хто читає Слово Боже, це, ця фраза абсолютно зрозуміла. А для інших людей, ненароджених згори, вона, можливо, бути взагалі незрозуміла. Що означає, іншими словами, народження згори? Це народитися від Бога, або стати Божою дитиною, або народитися духовно. От народитися духовно – це вже буде більш зрозуміло ну, багатьом людям. І сама фраза «народитися від води та духа», яка записана у п'ятому вірші, вона стосується духовного народження. І під час цього людина очищається від гріха, вона переживає духовне перетворення та відродження. І саме вода тут вона не, не означає, ну, в звичайному її розумінні, вона не стосується хрещення в воді, як інколи кажуть. Контекстом тут, ймовірно, є те, що записано у Єзекіль, тридцять шостий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірш. І ми візьмемо такі частинки з цих віршів в двадцять п'ятому вірші: «І окроплю, і окроплю вас чистою водою, і ви станете чистими». У двадцять шостому вірші «І дам вам серце нове». І у двадцять сьомому вірші «Вкладу до нутра вашого дух мій».
І, і може виникнути питання, а навіщо мені те народження згори? Бо дійсно, якщо людина не має богошукання, то вона не задумується над цим народженням згори. Вона взагалі собі не задає питання, навіщо вона живе на цьому світі, в якому, в чому сенс її життя і що буде після смерті. І ця, ця людина взагалі собі не ставить таких запитань. А людина, яка має богошукання, вона дійсно задає собі питання, а що буде, що буде потім? І ця людина бажає побачити Царство Боже, то дійсно цій людині потрібно народитися згори, народитися духовно. І е, тут не йде мова за якесь друге народження, коли, бо народження від, народжене від плоті є плоть. А саме йде за те, щоб народитися від духа, бо народжене від духа є дух. Е, я виділив собі ознаки, які, через які ви можете себе проаналізувати і е, чи ви народилися згори. І першу ознаку, яку я виділив, це віра та покаяння. Коли людина читає Слово Боже, до неї приходить віра в Ісуса Христа. І в цьому світлі вона починає бачити свої темні сторони, і при цьому Дух Святий працює і приводить людину до покаяння. Друга ознака – це Дух Святий. Без Духа Святого людина не може покаятися. Жодна людина не може покаятись без Духа Святого. Дух Святий докоряє людині, Він відкриває її серце. І коли Дух Святий зайшов у вас, Він докорінно змінить вас, Він міняє ваше серце, ваш розум і призводить до зовнішніх змін. Третє, третя ознака народжених згори – це молитва та читання Слова Божого. Людина, яка народилася згори, вона прагне до спілкування з Богом у молитві. Вона прагне читати Слово Боже, звідти пізнавати Бога. Але при цьому, якщо людина молиться і читає Слово Боже, виключно це робить, так, то це не означає, що знання закону не, не призводить до спасіння, тобто не призводить до народження згори. Четверта ознака народження згори – це відкидає гріх. У результаті вашого народження ви, змінюється ваше серце, в ньому з'являється відраза та ненависть до гріха. І при цьому з'являється любов до Христа. Гріх навкруги нас. І, і саме хуже, що може бути, це він може бути і всередині нас. Але після духовного народження ви зможете побачити цей гріх і відкинути його. П'ята ознака – це бажання перебувати в спілкуванні з братами та сестрами.
Ви будете мати бажання е, бачитись такими самими людьми, як і ви, з новими людьми. Ви будете бажати перебувати в церкві, будете ходити на домашні групи, ви будете приймати участь в житті церкви, в служіннях, фінансовому, духовному, фізичному, неважливо, ви будете хотіти бути тут і щось робити, чимось служити. Оце такі ознаки народження згори. І якщо е, перших два пункти – це віра, покаяння і, і, і Дух Святий, я не знаю, що першим поставити, що відбувається першим. Чи покаяння, ви маєте покаятись, потім на вас Дух Святий зійде. Але, скоріше всього, що Дух Святий з вами вже працює, коли е, у вас з'являється віра, потім буде покаяння. Але коли ви знизу починаєте йти, перебуваєте в церкві, молитесь, читаєте Слово Боже, але при цьому у вас немає покаяння і не сходить Дух на вас Святий, то, скоріш всього, що це не є народженням згори. Якими результатами можуть бути, коли ви народилися згори? Це внутрішній мир та радість. В Галатам п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя і віра. Наступне результат ваш. Проявляється характер Христа. друге Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Отже, якщо хто у Христі, то й нове творіння. Давнє минуле, тепер усе стало нове. У вас з'являється любов до Бога. перше Івана, четвертий розділ, восьмий вірш. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. І результатом наступне буде жива надія. Римлян, п'ятий розділ, з першого по другий вірш записано. Отже, виправдані вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого одержали ми вірою доступ до цієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимося надією слави, слави Божої. І ще одне питання, яке я хотів розглянути і задати. І, і ми з братами роздумували над цим питанням, чому одні повірили, а другі ні. Чому одні прийняли Ісуса Христа, другі ні. Одні можуть бути спасенними, інші ні. І я коли роздумував над цим питанням, я знайшов відповіді у Біблії, і я думаю, що у Бога на все свій час і своє місце. Ми не можемо втрутитись і прискорити Божу роботу з нашими близькими та з нашим оточенням. І відповідь на це питання я знайшов, Бог мені відкрив через Єремії двадцять четвертий розділ, сьомий вірш і вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Там записано, в двадцять четвертий розділ, сьомий вірш. «І дам їм серце, щоб пізнали мене, що я Господь. І будуть вони моїм народом, а я буду їхнім Богом, бо вони навернуться до мене всім серцем своїм». І вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш, там ми частинки візьмемо. «Наверни мене і навернуся, бо ти Господь Бог мій, бо коли я був навернений, то й каявся».
І ці вірші відкривають нам е, те, що Бог відкриває кожному з нас серце. Рано чи пізно до кожного, до кожної людини Він постукає через когось, через слово своє, через якусь ситуацію. І ми не можемо знати, коли це відбудеться, але Бог дійсно відкриває людям серця. І це Божа таємниця. Тобто ми, тут ми не можемо дати конкретної відповіді, чому мені відкрив Бог своє слово, а комусь не відкриває. Комусь взагалі закрито, він не чує. Але коли Бог постукає у серце, то саме людина приймає рішення. Тут уже наша відповідальність є. Ми, від нас залежить, чи приймаємо ми рішення прийти до Господа, чи не прийти, бути з Богом, чи не бути, навернутися, чи не навернутися. І ще одне питання е, хотів задати. Що є спільно у цих трьох днях народження, про які ми говорили? У цих трьох днях народження є е, Господь, а ми тільки знаходимося в одному. Коли ми народилися фізично, то Бог дав вашій матері сили і можливість народити вас, виносити і народити. Бог поставив біля вас лікаря, акушерку, яка слідкувала за тим, щоб все пройшло добре. У другому дні народження, коли стається якась ситуація, яка, ну, ви б вже не жили, да? То Бог дивним чином відводить від вас цю небезпеку, Він вас захищає і рятує в складних ситуаціях. І в третьому дні народження, коли е, прийшов час нам духовно народитися, Бог дає вам відкрите серце, і щоб кожен е, навернувся і отримав спасіння. А ми вже приймаємо рішення, чи ми прийдемо до Бога, чи не, чи не прийдемо до Бога. Отже, народжена людина згори – це спасена людина, дитина Божа. Що отримає народжена людина згори? Це саме головне, це спасіння. І вона побачить Боже Царство. І ніякі інші умови не гарантують вам належності до Божої сім'ї. Справжнє народження людини згори – це справжнє народження людини – це народження згори. І тоді вона переходить від пітьми до світла. І цей день стає новим днем народження, і з цієї миті людина починає нове життя. І народження згори потребують усі, бо народженню згори немає заміни, його відсутність – це відсутність спасіння. І хай Бог благословить вас і ваших близьких, щоб дійсно ви народилися згори. За тих, кого, за, за кого ви молитесь, і хай Бог благословить вас спасінням.